Що, садимо городи. Один посаджений, другий будемо готували. Фрезуємо. Йду по два рази на слід. Перший раз йду на першій передачі. Тут от, бачите, такі грудки трохи є. Другий раз вертаюсь по тим самим, то вже на другій передачі, то вже от робить, от, вже гарні. Два рази на слід вистачає. О, поміч прийшла вже. Так, тут зроблено вже. Але в нас ще є така штука, як скородити. Це коли береш граблі в руки і рівняєш все до ідеалу, щоб було все рівно, гарно. Це вже так, вибади. Маркуємо. Головний агроном сіє, садить. Ну і все. Місія виконана.